До проповіді.
Слава Богу!
Слава Господу!
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Раділо небо і земля, раділи ангели на небі, звершилось чудо із чудес. Спасіння є для мене й тебе, несеться гімн Христу хвала. Він переміг всі сили аду, Він переміг всі сили зла, а дітям своїм дав він владу. Це торжество, Христос Воскрес, через віки несеться слава, наш дух для вічності воскрес, розпалась темряви держава, пекло тремтить, Христос воскрес, де смерте твоя перемога, сьогодні радість для людей, відкрилась в небеса дорога, Спаситель наш, Христос воскрес. Він вирвав смерті сильне жало, пролило світло із небес, щоб в душах темряви не стало. Радійте всі, Христос воскрес, з'явилась нам Божа ласка, нехай почує світ увесь, що ворог потерпів поразку. Христос воскрес, Христос воскрес, зливає благодать без міри, вже новий день, бо морок щез, блажений той, хто в правду вірить. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Амінь.
Амінь.